Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, heroes in the half shell.
Привіт всім затятим геймерам або просто любителям відеоігр. На зв'язку Джексон. Повернення класичних піксельних бітемапів в наші теперішні часи — це завжди гарний привід ненадовго зануритися в минуле дитинство, коли, будучи ще малими пиздюками, більшість з нас засиджувалися зранку до вечора за крутими відеоіграми, які запускалися на стареньких приставках Денді, NES і Sega. Особливо, коли мова йде про пригоди легендарних роздовбаїв і любителів смачної піци черепашок ніндзя. У кожної людини вони асоціюються не тільки з мультсеріалом 87-го року і фільмами з ляльковими черепахами, пиздець, які ж вони все-таки були крипові, але й з іграми. Було їх, до речі, не так і мало. Платформери, круті бітемапи та навіть файтинги. Але починаючи з початку 2000-х років, з іграми про черепах було вже не так радісно. Особисто для себе можу виділити лише одну гарну гру, випущену в 2003 році. І на цьому все. І тут, звідки не візьмись, як грім серед ясного неба, в прошлому році відбувся неочікуваний анонс нової гри про черепашок ніндзя під назвою Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, яка зроблена в стилістиці тих самих восьмибітних бітемапів олдскульних часів. За розробку гри відповідала студія Tribute Games Inc. і видавець Dotemu, який до цього був причасний до продовження ще однієї олдскульної серії бітемапів Street of Rage 4. Самі ж черепахи вийшли в реліз 16 червня цього року, і обійти таку подію стороною я не зміг. Тому, хлопці і дівчата, сідайте позручніше, адже зараз я почну детально розповідати вам, чи заслуговують нові пригоди черепашок ніндзя вашої уваги і витрачених на неї грошей.
Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, heroes in the half shell.
Після шикарного опенінга з безсмертною музикальною темою нас перекидає в головне меню. Починає нову гру, нам демонструють справжній туторіал, у якому детально розповідається управління гравцем і як правильно користуватися багатьма бойовими прийомами і різними ігровими фішками. Далі нам дають можливість вибрати одного із шести ігрових персонажів, які доступні на початку гри. Це, звичайно ж, наша четвірка роздовбаїв Леонардо, Мікеланджело, Рафаель, Донателло. Також є давня подруга Ейпріл О'Ніл і старина Сплінтер. Після завершення сюжетної частини відкривається можливість грати за ще одного знайомого персонажа Кейсі Джонса. При виборі персонажа уважно придивіться, що кожен з них буде відрізнятися різними показниками дальності атаки, швидкості і сили.
Щодо історії, а скоріше зав'язки, то вона починається з сцени біля телевізора, як, до речі, було і в старих іграх. Наша компашка героїв, відпочиваючи в своєму каналізаційному домі, смакуючи піцу і дивлячись телевізор, неочікувано бачить в прямому ефірі голову знайомого злодія Кренка, який, скоріше за все, розгубив всі свої частини тіла. А в цей час на задньому плані Шредер покусився на статую свободи, оточивши її своїми дирижаблями. Нашим героям же нічого не залишається, як знову йти рятувати Нью-Йорк від вічних злодіїв. Нарешті перейдімо до ігрового процесу. Перед нами звичайний і знайомий багатьом геймерам бітемап, де треба ходити і лупцювати всіх ворогів, які нападають на вас групами, використовуючи різні прийоми, якими вас навчали в початковому туторіалі. Звичайне однокнопочне комбо з чотирьох натиснень, суперприйом або просто ульта, яку можна застосувати після заповнення необхідної лінії в рамці поруч з вашим здоров'ям, удари в стрибку, удари аперкотом, посилений удар при затисненні однієї кнопки, відкотитися від удару назад, щоб провести гарпун, захоплення супротивника з подальшим його кидком в різні боки. Також ради фану, граючи в коопі, можна кепкувати з товаришів, давати їм п'ятюні, підіймати їх на ноги після отриманих пиздюлей, нагодувавши піцею. Повернімось до ульти. Кожен персонаж, незважаючи на схожість, мають свої індивідуальні суперприйоми. Одні створюють навколо себе хвилі розрізаючих вихорів, другі, стоячи на місці, розмахують своїми нунчаками і кігтями, а треті почнуть кружляти навкруги як дзиги, особливо Ейпріл, яка дістає з трусів величезний штатив з камерою і кружляє ним як іграшкою. Противників, як і босів в грі, вам зустрінеться доволі багатенько. Різнокольорові ніндзя з клану Фут, роботи Бакстера Стокмана, серед яких будуть мишелови, двохногі трицератопси, кам'яні солдати, песчані виблядки та й інші. До речі, щоб ви розуміли, що ніндзя також люди, яким треба іноді відпочивати від вічного переслідування черепах, ви зустрінете їх сплячими в зоопарку на лавочці, смакуючими по дорозі морозиво, шопоголіків з пакетами в торговому центрі та навіть підробляючими на іншій роботі, наприклад, касиром в піцерії. Здається мені, що шредер їм зовсім не платить. Щодо босів, то вони будуть чекати на вас в кінці кожного рівня. Їх так багато, я б навіть сказав дуже багато, що більшість з них, крім Бібопа, Рокстеді, Бакстера Стокмана, Хенка і Шредера, я вже і не пам'ятаю. Впевнений, що справжні фанати оригіналу оцінять появу старих та знайомих ворогів з радістю. Окрім звичайних ворогів, небезпека на вас чекатиме і поза екрану, коли вас заздалегідь попереджатимуть про ями, дорожні забори, летячі ракети, зграю тварин, що втікали з зоопарку, та насування ворогів на мотоциклах і машинах. Відразу скажу, що незважаючи на трьохчасові пригоди, а саме стільки часу потрібно, щоб завершити гру до кінця, ви за всі 16 сюжетних рівнів, які відбуваються в різних локаціях, встигнете побувати в головному офісі 6-го телеканалу, вуличках Нью-Йорка, метро, брудної каналізації, зоопарку, парку розваг, торговому центрі, музею, секретній лабораторії та легендарному технодромі.
Кожен з рівнів може похвалитися дуже гарними пейзажами і забавними речами на задньому фоні, демонструє любов творців гри до дрібних деталей. Пробігаючи вулицями Нью-Йорка, можна помітити плакат кухаря Бібопа з шостого телеканалу. Недаром він саме там і тусувався. В зоопарку на вас, окрім встановлених статуй Шредера, з яких потім повистрибують ніндзя, чекатимуть нудьгуючі мавпочки, які кидатимуть по вам і ворогам бананами, вимагаючи хліба і видовища. Під час погоні дивуватися красотами сонячного Нью-Йорка зі статуєю свободи, навколо якої кружляють ті самі ворожі дирижаблі Шредера. Ігрове оточення дозволить вам використовувати багато інтерактивних речей, таких як відеокамера, прожектори, пожежні гідранти, вибухові бочки, дорожні конуси, візки для побиття натовпу нападаючих на вас ворогів. Також, руйнуючи інші речі, мусорні баки, дерев'яні двері, дерев'яні ящики, почтові ящики, стелажі для книг, холодильники для напоїв, ви будете, скажімо так, рятувати знайомих по мультсеріалу персонажів та знаходити необхідні колекційні речі для виконання їхніх завдань. Після визволення персонажа на карті між місіями почнуть з'являтися завдання від цих самих персонажів, де від вас потребує лише знайти необхідну кількість речей – газети, щоденники, відеокасети та й інше. Як тільки ви все зберете, повертайтесь знову до них і отримуйте свої очки досвіду, які автоматично збільшують вашому персонажу силу, кількість його життів після смерті, життєву полосу та кількість полос для суперприйому. Прокачка персонажа також відбувається за побиття ворогів і виконання різних випробувань, що даються на початку кожного рівня. Перемогти двох ворогів за допомогою пасток, перемогти двох ворогів суперприйомами, перемогти 10 ворогів, не перериваючи своє комбо, завершити рівень неушкодженим, закінчити рівень без використання суперприйомів і багато інших. Для різноманітності ігрового процесу в грі будуть з'являтися секції з наземними та повітряними прольотами на ховерборді, бої біля проїжджаючого потяга, під яким можна скидати ворогів, бої в ліфту, що рухається вгору або вниз, та надувати насосами шари у вигляді жаб. І все це відбувається під мега-драйвовий саундтрек, який пробиває вас до самої глибини душі своїми музикальними піснями різного жанру з далеких 90-х років. А ось тут я насправді здивувався, бо ніяк не очікував почути у час битви зі Шредером хіп-хоп з початку 2000-х.
Nice to meet you, now I'm here to beat you with full force. Mess up your facial features. Hasta la vista, I'm selling all y'all Little Caesars. All y'all stuff your face with is pizza, pizza.
Під кінець треба розповісти трохи і про кооператив. Для спільних пригод в грі доступно місць аж на 6 людей, що перетворює ігровий процес на вашому екрані в божевільну вакханалію, яка одночасно веселить своїм абсурдом і тим часом трохи дратує через постійну втрату з поля зору вашого персонажа в цьому хаосі.
Так що під час гри у великій компанії ви часто промовлятимете такі фрази, як «Де я, блядь, заблукав? Хлопці, допоможіть мені знайти себе!» А на цьому мій відеоогляд гри доходить кінця. Як би я на протязі всього відео не розхвалював нові пригоди черепах, назвати її ідеальною в мене ніяк язик не наважиться. Хоча навіть сидячи та роздумуючи про мінуси гри, нічого поганого витягнути з себе я так і не зміг. Можливо, 3 годин без сюжетних пригод для вас буде замало. Битви з ворогами здадуться одноманітними. В кооперативі гра становиться набагато легшою, навіть граючи на тяжкому. Впевнений, що кожен для себе сам знайде свої плюси і мінуси. Особисто для мене це було справжнє повернення в моє радісне геймерське дитинство, і цього мені цілком вистачило. Тому нові черепашки-ніндзя отримують свою оцінку добре. Дякую всім за перегляд, буду радий, якщо вам сподобалось. До зустрічі!